Книга Приповідок, розділ 13 Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає На поумлення Із плоду уст своїх людина добро їстиме. Жадання зрадників. Насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу, хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель? Душа лінивого жадає, та нічогісінько не має, душа ж трудящих насититься. Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда. Грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінького немає, а той бідного вдає, хоч він і прибагатий. Викуп життя людини її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія мука серця, а здійснене бажання дерево, життя. Хто словом нехтує сам собі шкодить? Хто ж заповідь шанує, той матиме. За плату Наука мудрого джерело життя, щоб спастися від пасток смерті. Добрий розум приносить ласку. Дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором тому, хто науку відкидає, а хто приймає на поумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє, Від зла відвертатись то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими сам стає мудрим, а хто приятелює з дурними той зледачіє. Грішник переслідує нещастя, а добро нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя. За браком правосуддя не один гине. Хто щадить різки, ненавидить сина. Хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу.